Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Вчителю, що мені зробити, щоб життя вічне унаслідувати? Саме з таким питанням звернувся сьогодні юнак до Спасителя, щоби зрозуміти, як треба себе поводити. І ось Христос каже: виконуй заповіді. І перечислює йому, які треба виконувати. Юнак відповідає: я це ж зберіг ще з самого дитинства свого, тому що я живу в богобоязливій сім'ї, батьки мене навчили цьому, а що мені ще не вистачає? І Христос каже: піди, продай весь свій маєток, роздай його убогим і слідуй за мною. І юнак відійшов із сумним обличчям, тому що був дуже багатий. Він хотів нібито дізнатися, як можна унаслідувати Царство Небесне, але ще тримався за земне. Він ще не був готовий до цього. І тому Господь і каже, що легше верблюдові пролізти крізь вушко голки, ніж багатому увійти в Царство Небесне. І учні з подивом кажуть: а хто ж тоді може спастися? Адже багатих людей дуже і дуже багато. Та навіть і небагатих, які мають хоч яке-небудь майно, вони тримаються за нього. І Господь каже слова, які ми з вами повинні завжди пам'ятати. Те, що для людей неможливо, для Бога все можливе. Пам'ятаймо про те завжди в нашому житті, коли якісь у нас негаразди, коли хвороби одолівають нас, чи ще що-небудь. Та навіть коли ми з вами просто, опустивши руки, кажемо, ну я вже все, більше не можу так. Це вже кінець, я більше не можу боротися і так далі. Пам'ятаймо слова. Все, що для нас неможливе, для Бога все можливе. І в одну мить може все змінитися в нашому житті.
В храм якось в святковий день зайшов юнак. Але юнак не просто та, як і всі, а ті, кого називають панками. У нього був величезний ірокез, прическа, розфарбований в розовий колір, подерті джинси, і всі почали на нього звертати увагу. Як він посмів в такому вигляді зайти в храм Господній, да й взагалі, хто він такий, що він тут робить? І ми, напевно, би теж так же подумали. Уявімо зараз таку собі картину, зараз заходить людина така сюди. Це наші земні думки про те. А що думають ангели по цьому поводу? А вони тішаться і каже один одному: ми стільки приложили зусиль для того, щоб він все-таки зайшов у храм, щоб він зробив оцей крок перший до Бога. І ось воно сталося. Для нас це свято. Тому Господь і каже нам: ваші думки не мої думки, і мої стежки не ваші стежки. Ми чомусь завжди судимо із свого розуміння, не бачачи промислу Господнього, не знаючи його. Тому Господь і застерігає нас: не судіть і не судимі будете. В одному місті жив молодий чоловік, якому Бог відкрив багато знань, дав йому дар до наук і так далі. І ось він почав мандрувати по світу і прослив там великим мудрецем. Він допомагав людям порадами, добрим словом, ходив, проповідував добро. І на старості років він повертається в своє місто. Як тільки він зайшов у місто, він тут же зараз почув: о, прийшов той, хто все життя своє проходив, нічого не робив, а може ще й крав, і взагалі він алкоголік, і злодій, і так далі. Але старець ішов, не звертаючи на це увагу. І ось один юнак підходить і каже до нього: вчителю, я ж знаю, хто ти є. Тебе поважають у всьому світі. Чому ти не реагуєш на це, що вони на тебе говорять? Він каже до нього: дитино, йди зі мною.
І ось вони приходять до старенького будинку, в якому він колись жив. Він відкриває цей будинок, там все в павутинні, в поросі, відкриває скриню, витягує звідти міллю побите, побитий одяг і каже до того юнака: ану бери, примір це. Він каже: вчителю, ти що, що я бомж який, що я буду ці обноски та ще й такі страшні рвані приміряти? А він каже: бачиш, ти не захотів приміряти на себе оце дрантя, а мене заставляв приміряти на себе оце все, що вони говорили. Я ж знаю, хто я. І це, що вони говорять, мене не цікавить. Я не стану його натягати на себе. Тому ми з вами в нашому житті повинні дуже і дуже пильними бути і пам'ятати. Про мене знає тільки все і більше, ніж я, тільки Бог. Чому? Та тому, що Він знає не тільки мої вчорашній і сьогоднішній день, але знає і завтрашній, якого я не знаю. Всі решта бачать те, що хочуть бачити. І тому завжди пам'ятаємо, для Бога все можливе. Він із останнього грішника може зробити праведника, і з того, хто рахував себе праведником, зробити грішника. Тому що гордість, заносчивість, чванливість, навіть якщо людина і справді молиться, ходить в храм, але нехтує іншими, вона не мила Богу. Тож стараймося зробити все для того, щоби, коли прийде наш час, ми стали не тим багачем, який не може ввійти в Царство Небесне, а тим, хто зібрав собі багатство на небі і з радістю поселиться там з Господом своїм навіки. Амінь. Слава Ісусу Христу!